Всім привіт! З вами команда Velosklad.com.ua, і сьогодні ми вам розповімо, як правильно перемикати передачі. Одразу можна сказати, що в принципі правила перемикання передач є однаковими майже для всіх видів велосипедів з класичними типами трансмісії. Під ці загальні правила не підходять тільки велосипеди з планетарними втулками. До речі, якщо вас цікавлять інші корисні відео, то радимо підписатися на наш канал та поставити лайк під цим відео. Докладніше про типи та особливості трансмісії ми розкажемо у окремому відео. Навіщо взагалі притримуватися цих правил? По-перше, завдяки деяким правилам трансмісія взагалі функціонує, тобто якщо ви не будете дотримуватися певної інструкції, ви просто зламаєте її, або її робота могла б бути кращою. По-друге, це здоров'я велосипедиста. Треба користуватися певними інструкціями, щоб не вбити собі коліна, катаючи на одній передачі як в гірку, так і по прямій. Тож почнемо з того, як взагалі перемикаються передачі. На кермі розташовані перемикачі, вони можуть бути у вигляді гріп-шифтів, манеток або дуалів. Це неважливо, адже вони виконують однакові функції. Отже, той перемикач, що розташований зліва, відповідає за переведення ланцюга на ведучій парі, тобто спереду, а той, що справа, за переведення ланцюга по касеті, тобто позаду. І перше та, мабуть, найголовніше правило – не можна перемикати передачі, коли ведуча пара у стоячому положенні. Це не можна робити тому, що рамка попереду зсувається при перемиканні, переводячи та затискаючи ланцюг. У стоячому положенні ви можете продавити цю рамку та загнути її, тим самим зламавши її. Так само і позаду. Ви зігнете або зламаєте лапку заднього перемикача. Не можна перемикати швидкість, а потім починати рух. Навіть якщо ви так зробили, то прокрутіть педалі в холосту, щоб ланцюг став на потрібну зірку, але ж потім сідайте на велосипед і починайте рух. Друге правило – не можна перемикати передачі під сильним навантаженням. Якщо розумієте, що перемикаєте передачі за необхідності, значить ви вже пропустили оптимальний момент для перемикання. Значить, ви не збережете потрібний ритм і інерцію руху. Наступного разу будьте завбачливі. Ніколи не перемикайте швидкості при сильному педалюванні, що призводить до швидкого зносу компонентів. Наступне правило стосується перекосу ланцюга. На трансмісіях з шатуном на 2 або на 3 зірки виникає перекос ланцюга, якщо неправильно використовувати передні та задні зірки одночасно. При перекошенні система сильно зношується, в результаті її ресурс буде недовгим. Ланцюг повинен бути якомога рівнішим, тому існують певні правила комбінацій зірочок. З передньою зіркою використовуєте перші три зірки позаду, з другою зіркою попереду використовуєте четверту, п'яту та шосту позаду, та з третьою попереду сьому, восьму позаду.
Частіше за все по місту ви будете використовувати середню зірку попереду, при різкому підйому першу, а при спуску чи при високій швидкості третю. Але обов'язково використовуйте всі зірки, бо якщо їздити на одних і тих самих, то час заміни передніх і задніх зірок наступить значно швидше. Коли ви їдете і вам треба змінити конфігурацію передач по рекомендаціям уникнення перекосу ланцюга, починайте перемикатися з зірок на касеті, а вже потім можете змінити зірку на ведучій парі. Також варто врахувати, якщо у вас спереду встановлений не дуже дорогий перемикач, при тому, що різниця між зірками шатуна велика, то часто при натиску на монетку зліва потрібно зробити паузу на секунду, щоб перемикач встиг перекинути ланцюг на більшу зірку, а вже потім відпускати важіль. Бо якщо це не зробити, виникає неприємний звук, коли перемикач вже змінив своє положення, але ланцюг не перекинувся. Ось такі правила та рекомендації для класичних трансмісій та запобігання швидкого зносу механізму та запобігання травм колін через надмірні зусилля. А якщо ви здебільшого катаєтесь по бездоріжжю і займатися підбором правильної передачі у вас немає бажання, то обирайте тоді байки з однією ведучою зіркою. Так ви перестанете думати про перекос ланцюга, бо на кермі буде тільки одна манетка. Якісне та ефективне перемикання передач – це комплексний процес, до якого входять ваші навички та технічний стан велосипеда одночасно. Саме тому задля цього потрібно постійно шліфувати свої навички та регулярно доглядати за станом компонентів перемикання. До речі, обрати та придбати велосипед з будь-якими варіаціями та типами трансмісії ви можете на нашому сайті в пару кліків або скористатися можливістю відвідати наш фізичний магазин за адресою місто Київ, бульвар Вацлава Гавела, 18, де ви зможете не тільки поглянути, а й протестувати різні велосипеди з різними наборами зірок. Дякую за увагу, з вами був магазин Velosklad.com.ua. До нових зустрічей!